Не знаю, чим провинився цей ноутбук, що в ньому зробили аж раз, два, три, п'ять, сім отворів. Просверлили ось тако сверлом. Чи це, не знаю, була якась підставка, може, під сверло і сверлили щось, і там ноутбук опинився, чи це воно випадково зроблено, чи спеціально, <laughs> без поняття. Але ноутбук не безнадійний, ну так скажемо, в лапках. Тому що, якщо подати живлення і натиснути кнопочку включення, він моргає. Моргає, що щось з ним не так. Він не знає що, але щось не так. Головне, що реагує на <laughs> зарядку. До речі, тут ось ця якраз дірочка, коли сверліли, засверліли екран. Екран теж розбитий. Отак от цікавий апаратик. Напишіть в коментарях, чи вам цікаво буде, якщо я зніму відео розборки ось такого ноутбука після таких тяжких тілесних ушкоджень.